Вітаю, слава Україні! Традиційне включення е, про новини останні в нашій франківській громаді. На жаль, вчора мали втрати в громаді. В боротьбі за Україну загинув солдат Максим Шапошніков та капітан Мирослав Дибенко. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. На жаль, кількість наших франківців, які загинули на війні, на жаль, збільшується. Завтра, двадцять першого листопада, відкриємо нотаційну дошку полеглому захиснику Тарасу Данишу. Пам'ятний знак освятимо на фасаді ліцею номер сім, вулиця Грушевського, шістнадцять. Саме тут у свій час навчався захисник. Початок заходу о десятій годині. Приходьте вшанувати пам'ять героя. Вчора вранці також перевіряли готовність наших комунальних підприємств до зими, дивилися запаси солі, переобладнану техніку, а також дивилися запас скла, матеріалів в разі обстрілів, які можуть бути. Тому реагуємо на повітряні тривоги. На жаль, маємо негативний досвід з вулицею Береговою, іншими набережною, де коли був прильот, майже все вже поправили, те, що було. Дякую всім, хто долучився до цієї речі. Ну, дивилися саме муніципальну дорожню службу, комфортний дім і комунальне підприємство «Благоустрій». Також потрібно розуміти, що цього року будемо мати проблеми з працівниками, адже понад триста наших комунальників боронять Україну на передовій, є мобілізовані в Збройних силах України, тому це буде відчуватися. Ну і частина техніки теж вилучена на потреби Збройних сил України, але ту потребу в громадському транспорті, потребу, яка потрібна для прибирання зими, ми обов'язково це зробимо. Також спільно з спонсорами організували велику передачу для військових, це автомобілі, передали від громади ще триста літрів пального, сімдесят еф пі ві дронів, це двадцять для третьої штурмової бригади, п'ятдесят для шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, тому далі підтримуємо наших захисників. Ну і ще сімдесят відсотків військових отримують кошти з міського бюджету при пораненні на суму три мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень, а загалом п'ятсот тридцять один поранений військовий наш, з нашої громади отримав допомогу в сумі двадцять п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Будь ласка, всю інформацію можна побачити і підписатись на телеграм-канал «Франківськ захисникам». Вчора в меморіальному сквері помолилися за душі всіх героїв. Мені не подобається тисячу днів війни.
Там тисячу днів незламності. Насправді війна почалася новітня у дві тисячі чотирнадцятому році, і нам потрібно говорити про те, що війна почалася саме в дві тисячі чотирнадцятому році. Повномасштабне вторгнення – це продовження тої війни, яка розпочала Московія в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому пам'ятаємо, завтра, до речі, ми будемо пригадувати миттєвості початку Революції Гідності, будемо нагороджувати премію молодих людей, талановитих людей, премію імені Романа Гурика разом з, з мамою, і це для нас є дуже важливо. Перевірив також, як ідуть будівельні роботи в Крихівецькому ліцеї. В цьому році плануємо відкриття нового корпусу тут. Зараз тут діти навчаються в дві зміни, тож була потреба. Зараз капітальні видатки не фінансуються, є певні проблеми з казначейством, казначейство не пропускає кошти, тому за рахунок таких інвестиційних конкурсів ми будуємо. І на Святого Миколая відкриємо початкову школу у селі Крихівців. Також розпочали будівництво у Пришівцях, добудову, знову ж таки за рахунок інвестиційного конкурсу і будівельників. Також плануємо на Пасічній добудова на Каскаді. Тому хороша подія відбудеться шостого грудня на Миколая. Ми відкриємо початкову школу в мікрорайоні Крихівці, у селі Крихівці. Також всі чули, що ялинку ми встановимо біля озера в міському парку. Відкриємо її шостого грудня о шістнадцятій годині. Там також буде будиночок Миколая, де діти зможуть писати листи та малювати малюнки для наших захисників. Ну і також буде скринька для донатів, тому наша ялиночка засвітить шостого грудня о шістнадцятій годині. Приходьте на відкриття нашої ялинки в міському парку. Також організовуємо великий збір посилок до Дня волонтера, Дня Збройних сил України та перед Днем Святого Миколая. Тому, будь ласка, до третього грудня, до шістнадцятої години тут на першому поверсі можна передати посилки на всі напрямки. Це логістичний центр, це спільний проект з волонтерами. Тому не забуваємо, найкращий подарунок до Миколая – це допомогти нашим військовим, нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. А, ну і на завершення декілька новин про опалення. В принципі, за виключенням двох будинків, станом на сьогодні вдалося вирішити всі ті проблеми з опаленням по котельні індустріальній. Дякую нашому комунальному підприємству, які пішли на зустріч приватному підприємству, яке володіє мережами і котельнею. Але я дуже уклінно прошу за наступний рік сорок шість будинків, які ще отримують централізоване опалення, спільно перейти на індивідуальне опалення. Також ми далі продовжуємо будівництво котелень для наших освітніх закладів. Це є дуже важливо. Важливо забезпечити цей проблемний мікрорайон теж переходом на індивідуальне опалення. Нагадаю, і в інших мікрорайонах це можна зробити, але потрібно більшість голосів будинку. На завершення дякую за можливість спілкування. Опрацюю ті питання, які ви задаєте по ходу. Ну і ще раз звертаюся з проханням, реагуємо на повітряні тривоги, адже ворог є підступний і війна не закінчилася. Дякую вам, дякую захисникам, дякую Богові за все і слава Україні!